Вітаю вас! Пропоную зробити цікаву поробку «Квітка сонця», соняшник. На городі соняшник сонячно зацвів, розпрямив голівоньку, рученьки розвів, милувався сонечком, дощик зустрічав і смачним насіннячком діток пригощав. Посміхайся ж, друже наш, нам через віконечко, мила наша квітонька, друге наше сонечко. Нам знадобиться папір блакитного кольору. Можна взяти папір, а можна взяти картон. Смужка зеленого кольору, кукурудзяна крупа, пакетик чорного чаю, чорний фломастер, ножиці, клейонка, пензлик, клей та серветка. На папері блакитного кольору намалюємо квітку соняшника. Промалюємо серединку, лепесточки, стебельця. Із смужки зеленого паперу виріжемо листочки, складемо смужку навпіл та обріжемо кутки. Ось у нас вийшло два листочка. Змастимо серединку клеєм, відріжемо куточок від чаю, намащимо гарненько клеєм та присипемо чорним чаєм. Ось так, як показано на відео. Притиснемо трішки пальчиками. Возьмемо тарілочку та зайве сипемо в тарілочку. Ось що в нас вийшло. Таким чином зробимо пелюстки соняшника. Намащимо клеєм, гарно промазуйте та присипемо кукурудзяною крупою. Ось так. Пальчиком притиснемо, щоб гарно склеїлось. Зайве сипемо в тарілочку. Таким чином зробимо всі інші ліпесточки. Ось так. Ось що в нас вийшло. Подивіться, як гарно. Приклеїмо листочки, які вирізали.
Скористаємось серветкою. Фломастером промалюємо стебло та листо... лепесточки. Ось яка гарна вийшла квітка. Молодці, малята!